Ви коли-небудь відчували, що сила закінчилася? Навіть прості справи здаються важкими, а думка про відпочинок викликає лише роздратування. Вас не радує те, що раніше приносило задоволення, а єдине бажання, щоб усі залишили вас у спокої. Це не просто втома, це виснаження. Привіт! Ви слухаєте подкаст «Як знайти ресурс, коли здається, що сил більше немає», де я говорю про психологію просто та практично. Мене звати Глазовська Анастасія, я когнітивно-поведінковий консультант та практичний психолог. І сьогодні ми поговоримо про те, чому ми вигораємо, де знайти ресурс, коли здається, що сил більше немає, та про три рівні ресурсу – емоційний, фізичний та сенсорний. Наш мозок щодня опрацьовує тонни інформації. Але якщо навантаження занадто високе, він переходить у режим виживання, постійного стресу, втоми та роздратування. І ось декілька класичних ознак виснаження. Ви прокидаєтеся втомленими, навіть якщо достатньо спали. Вам важко приймати рішення, ви уникаєте людей або відчуваєте роздратування через дрібниці. Вам нічого не хочеться. Головна причина вигорання – відсутність ресурсів. Щоб працювати, мозку потрібні енергетичні батарейки. Якщо вони розряджаються, ви відчуваєте втому, апатію та виснаження. У когнітивно-поведінковій терапії є концепція балансу ресурсів та витрат. Коли ви витрачаєте більше, ніж отримуєте, ви опиняєтеся в мінусі. І ось практика вам для перевірки, яка називається «Мій енергетичний баланс». Уявіть, що у вас є банківський рахунок із енергією. Запишіть дві колонки. Перше, що забирає вашу енергію, наприклад, стрес, недосип, токсичні люди, перевантаження. І другу колонку, що дає енергію, наприклад, відпочинок, підтримка, спорт, хобі, прогулянка. Якщо перший список занадто довгий, у вас енергетичний мінус, і потрібно його поповнювати енергетичний плюс. Де знайти ресурс? Ресурс можна знайти на трьох рівнях. І поговоримо про перший рівень – фізичний. Сон, їжа, рух – це базові потреби. Якщо ви виснажені, спершу варто подбати про тіло. Зробіть техніку 90 секунд тиші. Заплющте очі, глибоко вдихніть і просто спостерігайте за своїм диханням. А також робіть мікроперерви. Вставайте за столу кожні 60 хвилин, включайте приємну музику, виходьте на свіже повітря, випивайте склянку води. Другий рівень – емоційний ресурс. Виснаження часто викликане тим, що ми забуваємо про себе. І ось вам техніка, яку ви можете зробити. Напишіть собі листа, листа підтримки. Ніби це ваш друг у складній ситуації, що б ви йому сказали. Або спробуйте три маленьких радості. Щодня записуйте три речі, які були приємними за день, навіть якщо це смачна кава або приємна розмова. І ось третій ресурс – сенсорний.
Наш мозок отримує задоволення через 5 органів чуття. І ось чудова практика, яка називається 5, 4, 3, 2, 1. Помітьте 5 речей, які ви бачите, 4 звуки, які ви чуєте, 3 речі, які відчуваєте на дотик, 2 запахи та 1 смак. Це повертає вас отут і зараз та допомагає перезавантажитися. І ось вам завдання на тиждень. Оберіть одну техніку з цього випуску та використовуйте її щодня. Ведіть щоденник ресурсу, записуйте те, що допомагає вам відновлюватися. Та напишіть мені в Інстаграм або Телеграм, що спрацювало для вас найкраще. Мені буде дуже приємно і я буду рада почути ваш фідбек. Ресурс не приходить сам, його потрібно наповнювати свідомо. Ваше тіло та психіка – не безмежне джерело енергії. Якщо ви не дозволяєте собі відпочивати, тіло знайде спосіб вас змусити. Запитайте себе прямо зараз, що я можу зробити для себе вже сьогодні, щоб відчути більше сил. Якщо вам сподобався випуск, підпишіться та поділіться з ними, з тим, кому це може бути корисно.